Алоха! Наші шановні глядачі, а так само глядачки. Ну, що я вам скажу? Сьогодні я тут по околицях Торонто товчуся. Це не Місісага. Зразу вам хочу сказати. Це тут де Аякс. Я вирішив зняти. Я тут об'їжджаю якраз. Там затор, притом немаленький. Я вирішив. Ну, зараз все одно виїду на автостраду. Як в мене складається мій день? Що вам можу сказати? Так, тут я повертаю. Що в мене відбулося цікавого? Так, я так якось. Що в мене відбулося цікаво? Ну, в принципі, не рахуючи то, що мене чуть-чуть диспетчер був підставив. Так, як то сказати, непогано, непогано він мене підставив. Але, слава Богу, вчасно я розібрався з ситуацією, то, можна сказати, чисто випадково я розібрався. Я не аж такий, знаєте, далекоглядний. А в чому вийшла ситуація? Ну, я вам зараз розкажу в двох словах, щоб ви, скажімо, можливо, хто буде працювати, не попадали на різні такі дурниці. Ну от, вийшло так. Я коли їхав ще розвантажуватися, я ще не доїжджаючи до своєї вигрузки, в мене вже прийшла мені робота. Я ж так здивувався і дивлюся. Саме головне, що цікаво була робота в мене на 11 завантаження, а розвантаження того дня було в мене на 13-ту. Тобто, розумієте, да? Абсурд і парадокс самої ситуації. Ну, тим не менше. Ну, я на те не звернув увагу, думаю, ладно, потім розберемося. Відповідно, я того дня був не встиг на розвантаження, на завантаження, на розвантаження я то встиг, а на розвантаження я вже не встиг. Ну, просто вже по причині тому, що фірма вже закрилася. І це. На другий день я пішов, дав свої документи, які мені потрібно було здати, типу, на нове завантаження. Тобто там номер пікапа, ну такі всякі нюанси. Не буду падати в такі подробності. І це. І все. Пішов сидіти в машину, мені сказали, ми вам зателефонуємо. До речі, ще раз хочу сказати всім, зверніть увагу, хто їде сюди працювати. Тут в основному все по телефону. Тому вчіть мову, тому що потім будете мати проблеми. Ви будете не розуміти, що вам по телефону люди говорять, і ви просто взагалі не будете мати поняття, що вам робити, куди їхати і що витворяти. Ну і відповідно я сів в машині, Віддихаю, ковиряюся в носі, різьбу нарізаю. І дзвонить мені ця людина з фірми і каже: "Ой, ви знаєте, ваша ситуація така, ваш appointment, ну, типу, ваш пікап був на вчора, тобто він анульований, відповідно, ви не завантажилися, вам треба вияснювати з вашим брокером". Ну, я не є owner, щоб мені вияснювати з брокером, відповідно, я дзвоню до свого диспетчера. Позвонив до диспетчера, сказав йому, об'яснив ситуацію, сказав, що треба новий pickup number, ну все, цей диспетчер мені скинув. Редіска нехороша <laughs> людина, по-інакшому не скажеш, ну я з ним маю проблеми. Він на вихідних тільки працює, він такий, ну, ми з ним в контрах цілий час. Ну, але те менше, опять же, менше з тим. Так от. Він мені скинув новий pickup number, все, без проблем, я поїхав, подав новий pickup number, ми посміялися з тою людиною в офісі, вона сказала, що все окей, зараз ми тобі передзвонимо, все буде класно. Ну, я ще не встиг дойти, скажімо, до машини, як мені вже зателефонували, сказали, які мені двері, куди їхати, все. Я зібрався, поїхав. Ну все, я завантажився, а в мене вже, якби по старому моєму номері була документація така в електронному вигляді, яка там було вказано мій брокер, доставка, година доставки, ці всі такі, знаєте, власне, це, що саме важливо, тому що теж пересікати кордон. Не забувайте, мені потім треба, я деякі документи сканую, відправляю, щоб мені прислали маніфест для перетину кордону. Тобто це є така нормальна, там нічого складного нема, але процедура є. Ну, відповідно, все, я получив документи, дивлюся, адреса в мене не співпадають. Від фірми документи одні адреса, тут другі адреса, але в мене вже колись таке було. Я, в принципі, не придав тому такого великого значення. Ну, думаю, Бог з ним, думаю, можливо, фірмі видніше. Ну і все. Я написав ще диспетчеру, що тут два різних адреса. Він мені якось так відповів, типу, мов, їдь по документах. Ну, по документах, та й по документах, що мені там. Я зібрався виїжджати. А, перед тим я вже ж відсканував всі свої документи, все як повинно бути, і відправив тому брокеру, який в мене був вказаний в документах. А зразу хочу наголосити, що у вас в документах може бути завжди інакший брокер. Ну, все в залежності від компанії, як компанія працює, але тим не менше, у вас може бути завжди інакший брокер, який буде, власне, це його буде вантаж, скажімо так. Тому ви відправляєте на брокера, це все там відбувається, такі, знаєте, ну, як вам сказати, така ситуація. Не цікаво. Тобто я до того дуже великого відношення не маю, крім того, що я відсилаю брокеру і слідкую тим, щоб ну, у мене був той вантаж очищений, тобто, щоб я міг переїжджати, переходити кордон з ним. Так от, ну все, я відправив, їду, бачив, а я завжди, така ситуація.
Коли брокеру відправляєш, переважно від нього підходить якесь підтвердження, типу, що ми ваші документи отримали, типу, або щось в такому дусі. Ну, я відправив, бачу, ноль реакції. Ну, я їду собі, думаю, без задньої там думок собі, там їду, їду, да їду. Потім думаю, ні, треба ще раз відправити, може щось не то. Я беру, відправляю, і тут мені приходить відповідь, типу, це не наш вантаж, типу, мов, ми до того відношення не маємо. Опа, не поняв. Думаю, ладно, я зразу так дивлюся, ага, там, типа, була інакша. Але я бачу, що цей брокер, якби він ще співпрацює, якби і по цих вантажах, тобто по цій компанії, куди я везу. Ну окей, я опять же ж набираю, типа, другий адрес і відправляю. І що я вам скажу? Ну, приходить підтвердження, що ваша, типу, мов, ваш вантаж, типу, внесений в базу, ми будемо над ним працювати. Ну, все, окей, ну, опять же, далі я їду. Взагалі, ну, типу, для мене якось, ну, як вам сказати, не малішого підозри, що щось не так. Я їду, їду, і тут мені приходить опять від брокера цього, що це не наш вантаж, типу, зверніться до... Там, ну, типу, мов, зверніться до своїх там керівництва. Опа, не поняв. Ну, я такий, окей, коротше, я пишу тому диспетчеру, що щось тут не так. І той диспетчер мені присилає вже остаточно всі, типу, мов, дані. І я дивлюся, що перетин кордону не там, де я маніфест виписав, брокер не той, кому я відсилаю. Тобто, в принципі, той диспетчер мене вігнав в конкретну проблему, таку, яку, якщо би я далі би їхав без задньої мислі, би просто пер на кордон, я би просто на кордоні мав би проблеми, тому що би той вантаж би був не розмитнений, тобто, ну, це би було, коротше, проблема. Отак мене диспетчер якби підставив, підвів під монастир. Ну, це, в принципі, це його була заслуга, тому що він повинен був зразу скинути всі мені дані, все, що помінялося, але це такий сидить бабуїн, коротше, я по-інакшому його не назву, тому що він такий і є, який просто собі херньою страдає, вибачте за слово, там висилає що-небудь, там, ну, він мені завжди придумає, якби мене посильніше, коротше, загнати під стіл, ну, поки що йому нічого не виходить. Сьогодні, до речі, неділя, і я вам скажу так, що завтра я вже собі настрочив листа на компанію. Завтра я просто скинув загальну базу, хай собі вони там читають, розбираються. Мені там все одно, знаєте, я не буду там комп'ютеризувати, комусь відсилати чи ще щось. Але просто я не пройду як то, з боку тої ситуації, тому що, в принципі, мені не потрібні лишні проблеми на кордоні, а проблеми можуть виникнути, можуть вас поставити, можуть, ну, все, що хоче, може бути. Тобто є чітке правило, щоб ви знали, якщо ваш вантаж не є розмитнений, вам нема чого їхати на кордон. Це крапка. Розумієте? Ваша ситуація повинна бути тільки в такому випадку, що у вас вантаж розмитнений, ви отримали підтвердження, туди рухайтеся в сторону кордону. Не маєте підтвердження, не рухайтеся. Можуть виникнути на кордоні неприємності. Тому, ну, вже там були ті нюанси. Потім наступне так само. Ну, от, Коли вихідні приходять, ніякого підтвердження, що я вислав документи, що я там взагалі щось хтось получав, нічого немає. Тобто називається, опять же ж, купляєш карти Тарота, кидаєш і дивишся на картах Тарота, чи прийняли вони лист, не прийняли, прочитали, не прочитали. Ну, така ситуація, знаєте. А саме більше мені подобається, коли ти відсилаєш документи, через певний період часу тобі пишуть, типу, мов, ой, скинь документи, чи ж ти документи не скинув? Ну, такі, знаєте, <laughs> ти себе відчуваєш повним дурачком. Ну, мусиш робити скріншоти документів, які ти коли відправляв, і потім показувати, щоб просто тикати пальцем, тому що якщо не будеш, то взагалі тебе заклюють. І це, до речі, я вам точно скажу, що от та така пересторога в мене, вона получилася, власне, на роботі в Європі. Я просто знав, що в Європі дуже класно можна попасти, знаєте, на гроші, і воно мене завжди стимулювало, щоб лишній раз там себе перестраховувати в плані документації, ще ж, ну, в різних таких ситуаціях я себе перестраховував, тому я віддаю великий тут плюс, це я ставлю Європі, власне. В Європі навчаєшся дуже швидко, коли пару раз заплатиш зі своєї кишені, тебе добрі диспетчера просто тебе чуть-чуть підставлять так легесенько, ну на тебе всі косячки поскидають, і все, і ти вже розумієш, як тобі далі жити. От така в мене ситуація получилася за кордоном. Вроді нічого серйозного, якби з одної сторони і немає, але з другої сторони неприємно. Ну от реально неприємно, розумієте, от осадок лишився. Ну, і в мене цілий час, розумієте, в компанії, от, де я зараз працюю, розумієте, там якось так в них виходить. Ми чуть-чуть часу працюємо нормально, потім опять якийсь косяк вилазить, розумієте? І саме головне, що от, навіть не з моєї сторони якісь косяки, просто вони, ну як то я не знаю, як так роботу вони там організовують, тобто я на то все дивлюся, ну тим не менше, поки що, що маємо, то маємо. <clears throat> Заміни я ще кращої не знайшов, я вам точно можу сказати, але в пошуках. Ну, я просто однозначно не хочу міняти шило на мило, я вам можу тут так само сказати. Кинути роботу раді того, щоб її просто кинути, показати свій, там, я не знаю, своє там фе, бо не так ви зі мною поступаєте. Ну, це нема сенсу. Коли я знайду щось таке, як то кажуть, вартує, що буде замінити, я обов'язково вам про це повідомлю і заміню. А так, майте на увазі, всі, хто починає працювати, тут всім на все так само наплювати. І тільки від вас залежить ваш спокій, рівновага, ваші проблеми, тому що, тобто, по-інакшому ніяк. Не знаю, як там зараз Буде з тою новою ситуацією. Ага, до речі, хочу сказати, що я прочитав, компанія Midland, от буквально сьогодні відкривав, компанія Midland, власне, компанія Midland набирає водіїв, і прямо в об'яві написано процес імміграція, тобто вони драйверів набирають, власне, для імміграції. У них там відкрити пару вакансій, тому хто має experience, не стидайтеся писати, створюйте нормальні резюме і надсилайте їх на Midland, тому що маєте можливість емігрувати. Потім я ще бачив компанія AT, коротше, вона таке A and T, типа AT, ну, коротше, як це правильно об'яснити. Вона не є Нью-Брансвікською, вона є онтарівською компанією, але вона має представництво в Нью-Брансвіку. І що я бачив? Я бачив, що вони, ну, українцям це зрозуміло, що зараз не треба, вони і так получають, якби work, а вони пропонували, можливо, хтось другий мене дивиться з других країн, <clears throat> вони пропонували ліму. LMIA, коротше. Тобто, власне, LMIA це пропонували, тобто це робочу візу вони пропонували. Я навіть бачив, що вони в цьому там, де пошук роботи, я дивився, вони виставили навіть. Тому майте на увазі. Ні, ну є компанії, повірте, якщо сісти пошукати, власне, це по роботі, якщо когось тут цікавить, ви можете пошукати, подивитися, хто планує переїжджати чи ще щось робити. Хочу вам точно сказати, не, як вам сказати правильно, відносно старту роботи, я вам зразу говорю, повірте, не буде, ну, на перший час будуть маленькі гроші. Тобто не настраюйтеся, що ви приїдете тут <laughs> і будете кучу бабок мати. Це будуть реальні маленькі гроші. Тобто з часом, з досвідом ваша зарплата буде рости, а спочатку вона не буде така ж казкова, як здається. Тобто, опять же ж, тут не Сполучені Штати, в Сполучених Штатах там свої розцінки, свої зарплати, тут свої розцінки, свої зарплати. Ну, чи добре, чи погано, ну не знаю, тяжко сказати. Напевно, якщо ви по зарплатах, то напевно погано, я так думаю. О, впереді, як завжди. Ну, що вам сказати? Оце неділя, от бачите, от, ну, для вашого відома, от що ви бачили, це є неділя. То, як то кажуть, нема що сказати. Просто вроді невелика, але все одно вже все. Затори, от зараз я там буду трохи пхатися. Ну, 30 майлів 47 хвилин. Досить багато їхати, тобто, виходить. На жаль, на жаль, ну нічого, ми вже нікуди я не спішуся. У мене є прицеп, який я повинен забрати, його в Монреаль відвезти, цей прицеп. Сьогодні я вернувся зі Сполучених Штатів.
Кордон я пересікав спокійно, без проблем, слава Богу. Ну, добре, що так вияснилося. Коли я вже потім це все, ну, відреагував, я це все швидко переіграв, ту всю ситуацію просто. Але за мною не заржавіє, однозначно. Я ще з тим пободаюся, тим диспетчером. Якщо він думає, що він. Ну, він мене цілий час питається, от щось там мені такий якийсь косячок підсунути, щось недосказати. Ну, розраховує, можливо, що, ну, мене досвіду, ну, не хватить, щоб десь вилізти. Але, в принципі, слава Богу, досвіду хватає на ту всю ситуацію. Опять, ну, на рахунок от взагалі от всієї тої ситуації там з компаніями і з досвідом роботи. Ну, є компанії, які беруть, я ж казав вже, що без досвіду беруть, але це, опять же, все <laughs> індивідуально. Індивідуально в плані того, що вам прийдеться просто повний курс проходити навчання. Тобто 12 неділь вам прийдеться вчитися, полюбе. Фірми не платять тут за навчання. Вже 100 раз наголошувалося, ще раз наголосимо. Фірми можуть тільки наняти інструктора, буквально 2-3 заняття, там яких-то годин 20 вам з вами покатає і все, і до екзамену. На англійській мові екзамен здати так само можливо, нічого нема такого, ну, супер, супер-пупер. Що от так. Так, що ми тут у нас виходить? Так, ми їдемо. Ну от, будь ласка. Околиці Торонто. Ну, в принципі, я рухаюся в сторону Торонто, я просто зараз його так по прямій проїду, воно лишиться в мене зліва справа. У мене буде. А так от околиці виглядають. Всі, хто сюди. От, до речі, там з правої сторони, ну, тут не видно, там є церква. Бачу, хрести стоять. Ну, скоріше всього, я не знаю, чи це православна, чи католицька. Але хрести стоять, ну, такі, як в католиків. Скоріше всього, що це католицький храм, напевно. Ой. Зараз тут почалося ремонти, ті всі діла, от, ті всі діла, справи, ті всі справи, от бачите, як воно все виглядає, там, ну, то все, ну, коротше, напрягає воно та вся ситуація. Я вам точно можу сказати. От зараз ми волочимося. Ну, от так виглядає трафік в Канаді. От можете подивитися великі міста. Ну і USA так само. Не менше того, так само от такий трафік, може навіть і більше, я навіть не знаю. Щоб ви розуміли, з чим вам прийдеться стикатися. Хто має досвід роботи в Європі багато років, там, ну, хоча б там не менше, ніж рік, я думаю, для нього це не буде якоюсь проблемою. Ну, хто не має досвіду, ви повинні розуміти, якщо хтось планує піти сюди працювати, от так воно виглядає. Великі машини, багато. І запам'ятайте завжди, що Вам завжди треба бути, ну, акуратним, тому що ваш criminal record, взагалі ваша там, не criminal, а ваш abstraction, власне, тут, а те criminal, то яка різниця? Тобто для вас він повинен бути завжди чистим. Уникайте, знаєте, от як, знаєте, оце, дайте дурному дорогу. І повірте, тут так само тому правило. Не підставляйте машину свою, не лізьте, не старайтесь доказати, тому що ви є комерційний водій, вони на легковушках, їм плівати, розумієте? А для вас це потім може вилитися в проблеми. Вплоть до того, що вас можуть із фірми звільнити і все, що хочете. Тобто навіть якщо ви, скажімо, ну, не до кінця можете бути винуватими, але якщо ви покажете, ну, багато зараз в траках стоять <clears throat> ці камери, ця вся справа відслідковується, тому майте на увазі. Не дуже, <laughs> як це, бешкетуйте на дорогах. Ну, десь так. В принципі, на тому я закінчую. Розказав вам про диспетчерів, які вони класні. Ну, знаєте, це, напевно, так, знаєте, як скільки буде там водій-диспетчер, стільки будуть і оті катавасії. Хоча деколи попадаються навіть дуже порядні люди, з якими дуже легко працювати. Ну, а скоріше це одиниці. І вони чомусь довго на компаніях не затримуються. Видать, тому що вони занадто порядочні. Я скажу так. Тому всім всього найкращого, бережіть себе. З Торонто, іммігрант УА. Всього найкращого.